У нас стартував набір анкет на проєкт «Відеошкола» в рамках програми конкурсу соціального медіаконтенту «Разом за добро».
Організатори планують набрати шістнадцять учасників віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років, які отримують цікаві знання та навички з двадцять третього листопада по восьме грудня.
Максимально короткий, але максимально корисний проєкт для того, щоб навчити, як режисувати, як писати сценарій, як правильно знімати, знаходити ракурси, як підібрати тему. І в кінці ми плануємо, щоб учасники зробили свої соціальні відеоролики, і найкращі виконавці відеороликів отримують призи. Організаторами проєкту «Відеошкола» є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Анкети на проєкт приймаються до вісімнадцятого листопада. Посилання на анкету ви можете знайти на офіційних сторінках Молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.